Доброго дня! Сьогодні ми зібрали постійну комісію з питань екології та земельних ресурсів Косівської міської ради дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Е, Присутні на комісії е, Стефурак Галина Петрівна, секретар, члени Пітеляк Світлана Васильівна і Лебюк Назар Іванович. Е, Також з нами сьогодні присутній е, спеціаліст земельного відділу Братівник Ярос...
Представник.
Юрій Ярославович. На порядок денний у нас сьогодні винесено два питання. Перше питання про розроблення технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту. Друге питання про включення в порядок денний сорок третьої сесії Косівської міської ради питання про розроблення технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати.
Одноголосно.
Одноголосно троє. Так, <clears throat> перше питання. Про розроблення технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту, на земельну ділянку, яка розташована в селі Черганівка, вулиця Косівська, десять та перебуває у комунальній власності. Кадастровий номер двісті шістдесят два триста шістдесят вісім вісімдесят три нуль один нуль два нуль нуль один нуль двісті сімнадцять, площею гектар тридцять два дев'яносто один га для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти, код нуль три нуль два, площа земельного сервітуту нуль кома нуль шістсот двадцять п'ять га для проїзду на транспортному засобі по наявному шляху до земельної ділянки орієнтовною площею нуль кома нуль два га для розміщення та експлуатації інших техні-, технічних засобів у зв'язку, засобів зв'язку, код тринадцять нуль три для будівництва базової станції стільникового зв'язку в селі Черганівка, урочище Багна. Доповідає Братівник Юрій Ярославович.
Для наповнення бюджету нашої громади, е, так, у зв'язку з тим, що е, площа земельної ділянки під будівництво вищезгаданої вишки е, надто мала, і орендна плата буде становити е, там незначні кошти, е, а за усної домовленості з е, орендарем даної земельної ділянки вони мають сплачувати до бюджету громади не менше тридцяти шести тисяч гривень. Тож укладається договір сервітуту, по якому буде плата за е, користування сервітутною земельною ділянкою тридцять чотири тисячі гривень в районі плюс-мінус. Для цього розробляється і технічна документація, після чого буде укладений договір сервітуту. Ну, це, як, як то кажуть, не- незначна сума для громади, але світу по нитці ти бідному леда штани.
Але плюс. Так. Правильно.
Для чого ми зараз надаємо дозвіл на розроблення даної документації, після чого буде укладений сервітут і відповідно будуть сплачуватися кошти до бюджету.
Ставлю на голосування.
Коротко, в двох словах.
Ставимо на голосування. Хто за те, щоб розробити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту, на земельну ділянку, яка розташована в селі Черганівка, вулиця Косівська, десять, е, площею гектар тридцять два дев'яносто один га, прошу проголосувати. Хто за?
За.
За. Три за. Добре. Друге питання. Про включення в порядок денний сорок третьої сесії Косівської міської ради питання про розроблення технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту. Доповідає Юрій Ярославович.
Е, В зв'язку з тим, що на сайті міської ради вже виставлені проекти рішень і сформований порядок денний, це питання треба окремо голосувати про включення, е, тобто комісія рекомендує сесії включити до порядку денного на сесії дане питання. Тож, прошу проголосувати. Підтримати.
Так, ставлю на голосування. Хто за те, щоб включити в порядок денний сорок третьої сесії Косівської міської ради питання про розроблення технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту, прошу проголосувати. Хто за? Три за.
Рішення прийнято.
Підписатися так.
Порядок денний у нас більше немає.
Вичерпаний.
Закінчено.
Всім дякую за увагу.
Депутатам та комісії дуже дякую за співпрацю, що відгукнулися.
І вам теж дякую.
Дякую.
Поспівпрацюємо.